Все можна почати.
Так, дякую, ваша честь. Е, У кримінальному провадженні номер е, остання цифра чотириста сімдесят вісім від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року е, здійснює досудове розслідування і входить в групу детективів е, Спічак Ірина Вікторівна. Е, Підстави для відводу вказаного кримінального провадження для неї наступні. Е, По-перше, вказане кримінальне провадження сформоване е, з трьох е, окремих кримінальних проваджень, а саме сто п'ятдесят перше, сто п'ятдесят третє та чотириста сімдесят восьме, яке паном Клименком витребано з Національної поліції та визначено під, е, підслідність саме детективів Національного антикорупційного е, бюро. Е, Стосовно пані Ірини, хочу зазначити, що кримінальне провадження з номером останні цифри сто п'ятдесят три е, було внесено е, саме за її доповідною запискою. Е, п-, е, п-, вказаний факт, е, являється, служить тому, що вона у вказаному кримінальному провадженні, е, поєднує дві ролі, власне, е, заявника, е, та, е, саме слідчого, який здійснює вказане досудове розслідування. Е, проте, е, як ми зазна-, зазначено в статті сімдесят сім, е, ка пе ка, е, особам заборонено поєднати дві ролі у вказаному кримінальному провадженні. Це одна з підстав. Проте хочу зазна-, е, також у витягу Є Р Д Р, долученому до вказаної заяви, е, власне, так і написано, що потерпілий відсутній, заява там внесена за доповідною запискою детектива. Е, проте хочу зазначити, що саме до вісімнадцятого нуль четвертого вказане кримінальне провадження було внесено тридцять першого нуль третього. Е, постанови про саме залучення вказаного детектива не було. Вона бу-, лише з'явилася вісімнадцятого нуль четвертого, е, коли було об'єднано сто п'ятдесят перше та сто п'ятдесят третє кримінальних, е, провадження в одне, е, і там вже пр-, керівник органу досудового розслідування виніс відповідну постанову, е, саме як передбачено том, е, сто десятій К П, е, статті ка пе ка, е, оскільки, е, вказаний, е, детектив здійснював лише на підставах доручення, проте, е, діє саме до вісімнадцятого квітня, тобто більше ж, е, два тижні. Е, проте, е, ка пе ка не визначає таку форму, е, як доручення здійснити певні слідчі дії, воно лише передбачено для оперативних співробітників. Проте, е, вказана особа поєднує в собі, е, роль слідчого, е, що є також підставою. Окрім того, ваша честь, е, власне, пояснюю стосовно долученого депутатського звернення.
Посилання в вказаному депутатському зверненні повністю дублюються з е, посиланнями в доповідній записці. Е, вказане депутатське звернення міститься в е, матеріалах кримінального провадження чотириста сімдесят восьмого. Власне, ми звідки ми його взяли при виконанні, при користуванні правом, передбаченого статті двісті дев'яносто ка пе ка України. Воно е, було подано, надійшло двадцять четвертого нуль третього. Проте е, пані Ірина жодним чином не зазначає, вона е, вказану інформацію, вона зазначає, що вона виявила аналогічне посилання е, самостійно, там доповіла керівнику органу досудового розслідування, після чого сама розпочала судове розслідування на підставі доручення, проте ка пе ка не передбачає такої форми. І після того спокійно здійснювала, лише там через пару тижнів е, була залучена постановою саме до слідчої розшукової групи як детектив. Тому сукупність вказаних підстав, ваша честь, дає підстави стороні захисту вважати, що вказаний детектив упереджений стосовно нашого підзахисного, і на підставі вище викладеного просимо задовольнити вказану заяву, відвести старшого детектива, заступника керівника першого відділу детективів, першого підрозділу детективів, головного підрозділу детективів Спічак Ірину Вікторовну від участі у кримінальному провадженні остання цифра чотириста сімдесят вісім від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Дозволите. Ваша честь, проти задоволення відповідного клопотання заперечую. Зокрема, як стверджує адвокат, мені задовол... вони звертаються про відвід на підставі двох пунктів. Це, зокрема, перше, що я є заявником у кримінальному провадженні, і друге, про те, що я особисто заінтересована в результатах кримінального провадження, якщо звертати увагу на зміст відповідної заяви. Не можу погодитися з тим, що я є заявником в кримінальному провадженні як фізична особа і безпосередньо те, що стосується депутатського звернення. По-перше, якщо досліджувати відповідно матеріали, на підставі яких було внесено відомості до єдиного досуд... реєстру досудових розслідувань, то відповідно мною проводилася і відповідна аналітична робота, про що пану захиснику добре відомо, якщо він вже ознайомився на стадії двісті дев'яносто з відповідними матеріалами кримінального провадження. Якщо є потреба, я можу пред'явити в даному судовому засіданні для ознайомлення оригінали першого тому кримінального провадження, де, зокрема, містяться аналітичні таблиці щодо дослідження фактів купівлі вугілля ПАТ «Центренерго» у двадцять другому році, в першому кварталі двадцять третього року. Це якраз ті матеріали, які були безпосередньо підставою, однією з підстав для прийняття рішення про формування відповідної доповідної записки про виявлення ознак кримінального правопорушення. Також відомості, які стосуються імпорту ПАТ «Центренерговугілля», факти реалізації та придбання вугілля Д П «Укрвугілля», Д П «Добропілля вугілля видобуток» у відповідному, знову ж таки, у двадцять другому в, та першому кварталі двадцять третього року. Тому відповідна інформація, зазначена адвокатом, не відповідає дійсності. Окрім того, відповідне кримінальне правопорушення виявлено мною під час виконання мною відповідних службових обов'язків на посаді на той час старшого детектива, заступника керівника відділу детективів, і тому у відповідному відомостях і у витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань зазначено про те, що це є матеріали правоохоронних, судових та контролюючих державних органів, оскільки, повторюсь, це було виконання службових обов'язків, а не виявлення мною правопорушення і безпосередньо як заявника. Щодо, щодо доручення неуповноваження мене на здійснення досудового розслідування у період з тридцять першого березня двадцять третього року по вісімнадцяте квітня двадцять третього року, хочу зазначити, що відповідні матеріали кримінального провадження і сам же ж адвокат надає суду копії відповідних доручень на здійснення досудового розслідування. Цими дорученнями від тридцять першого третього двадцять третього керівник відділу Віталій Дерновий уповноважив мене на здійснення досудового розслідування. Дане доручення виготовлено на фірмовому бланку Національного антикорупційного бюро, містить обов'язкові атрибути щодо дати, дати, місця укладення та відповідні положення Кримінально-процесуального кодексу України, на підставі якого надавалося, надавалися ці доручення. Згідно усталеної практикою Верховного суду, зокрема, справа рішення у справі сімсот двадцять чотири дріб вісімдесят шість дріб двадцять від четвертого десятого двадцять першого вказано про те, що доручення про здійснення досудового розслідування є належним підтверджуючим документом для уповноваження слідчого на здійснення досудового розслідування. Окрім того, звертаю вашу увагу, що пан адвокат до, у період з тридцять першого нуль третього двадцять третього по вісімнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять третього не надає жодних доказів про проведення мною тих чи інших процесуальних дій, які він ставить відповідно у як такі, що свідчили про мою якусь заінтересованість в, в результатах кримінального провадження чи вказували б на інші обставини. За цих, і крім того, з вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього я не була старшою групи детективів у відповідному кримінальному провадженні. Окрім того, адвокатом вказується про те, що здійснюється досудове розслідування у трьох кримінальних провадженнях, що не відповідає дійсності, оскільки наразі чотириста сімдесят восьме кримінальне провадження нараховує лише одне кримінальне правопорушення, на, і воно знаходиться на стадії відповідно виконання вимог двісті дев'яностої Кримінально-процесуального кодексу України, тобто ознайомлення сторони захисту та потерпілих з матеріалами кримінального провадження.
За вказаних обставин не вважаю, що я особисто є заінтересований в результатах кримінального провадження, чи існують інші обставини, які викликають обґрунтовані сумніви чи не в моїй неупередженості, і не є заявником в розумінні статті сімдесят сьомої Кримінально-процесуального кодексу як підстави для відводу.
Скажіть, зараз ви якесь відношення маєте до чотириста сімдесят восьмого в групі та ще?
Ну, так.
Згідно витягу ви є.
Ну, згідно витягу, так, я а, входжу в склад групи детективів, але старшим групи, відповідно, є Гуменний Олександр Вікторович. У мене є...
Це ж те чотириста сімдесят вісім, яке зараз в суді встановлення сроку незнайомлення.
Так, ваша честь.
Так, так, сьогодні на три чотири на три чотири.
Я можу надати актуальний станом на сьогодні витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, який підтверджує е, те, що е, розслідується одне кримінальне провадження. Немчинов Максим Олександрович є підозрюваним в даному кримінальному провадженні, і старший групи є Гуменний Олександр Вікторович.
Ну, якщо воно вам...
Не заперечуєте?
Ні, ні, я ж оголошую.
Що? О, дякую. Назвіть ще рішення те Верховного суду, що ви казали.
сімсот двадцять чотири, дріб вісімдесят шість, дріб двадцять від четвертого десятого двадцять першого. Аналогічні рішення сімсот п'ятдесят чотири справа, дріб сімдесят шістдесят один, дріб п'ятнадцять від двадцять другого другого двадцять першого і чотириста сімдесят сім, дріб чотириста двадцять шість, дріб сімнадцять від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого.
Це за вашою доповідною запискою зареєстрували сто п'ятдесят третє, потім їх об-, об-, об'єднали з сто першим і стало сто.
сто п'ятдесят перше, сто п'ятдесят третє об'єднали.
Четвертого десятого з чотириста сімдесят восьмого об'єднали, потім чотириста сімдесят восьмого виділили вже при двісті дев'яносто викрили.
Це четвертого жовтня двадцять третього об'єднали з чотириста сімдесят восьмою. Ще якісь доводи будуть?
Ні, ваша честь.
Відсутні.
Матеріали дослідження, слідчий суддя виходить на детектива НАБУ Спічак. Постанову відмовити задоволення заяви. Ухвала оскарження не підлягає, повний текст ухвали буде складено проголошено двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять четвертого, шістнадцятій годині сорок п'ять хвилин. Слідчий суддя Вороньков засідання.